У селі Зелене на Верховинщині відкрили Центр безпеки громадян та клас безпеки. 28 листопада у найвисокогірнішій Зеленській територіальній громаді Верховинського району стало в рази безпечніше, адже тут запрацював новостворений Центр безпеки громадян, а для дітей у місцевому ліцеї, який знаходиться поруч, відкрито клас безпеки. Даний клас став першим у районі, його облаштували згідно вимог, щоб учні могли здобувати важливі знання та удосконалювати практичні навички з безпеки життєдіяльності.
У нашому ліцеї 211 учнів. Цей заклад створений задля навчання учнів безпеки, життєдіяльності, пожежної безпеки, цивільного захисту, медичної безпеки, правил дорожнього руху. До проведення занять залучаємо рятувальників, поліцейських та медичних працівників.
До новоствореного центру безпеки входить місцева пожежна охорона та поліцейська станція, які будуть обслуговувати 6 населених пунктів громади, в яких проживає майже 2000 мешканців.
Село Зелене знаходиться на відстані близько 20 кілометрів від районного центру, від Верховини. І час прибуття пожежних підрозділів в даний населений пункт, а також інші населені пункти тергромади складає близько 30 хвилин. Отже, час прибуття цього підрозділу до місця пожежі, події буде найкоротший термін і буде скорочений в рази. Також рятувальники спільно з громадою, спільно з добровольцями, працівниками поліції будуть надавати допомогу населенню також в ліквідації наслідків повені, також дорожньо-транспортних пригод, інших подій, які можуть трапитися.
Відкриття даного центру стало можливим завдяки коштам Івано-Франківської обласної ради, Зеленської сільської ради, а також долучилися й місцеві приватні підприємці, а до чергування будуть залучені троє місцевих добровольців, для яких тут створені належні побутові умови. Автомобіль, спеціальний одяг та обладнання для потреб підрозділу передало Головне управління ДСНС в області.
Це вже є 57-й такий підрозділ місцевої пожежної охорони, а в Верховинському районі це вже є третій в складі центрів безпеки. Це були Берізка громада має два центри безпеки, зараз в Зеленській територіальній громаді. Це гарний приклад взаємодії органів влади і територіальних громад, і небайдужих людей, підприємців, меценатів для створення такого безпекового середовища саме на території, де люди живуть, де потребують про допомогу.